Міста для хованок. Так, зараз я йду. Мало, думаю, тут, ну, перше місце це, це таке. Якщо не прийдете стояти на одному місці, то, думаю, вас не знайдуть. Друге місце тут теж в поліції. Тут у нас такі автомати стоять. Виходимо на вулицю. Я думаю, тут буде палівно чуть-чуть. Да, буде палівно. Так що на вулиці немає місця для пряток. І ми уходимо. Угу. Що тут у нас? Угу. Понятно. Ну, дивіться, в принципі, можна взяти форму садись і сісти під стіл. Але можуть запалити. Ну, то есть спалити. Вона, знаєте, куди сісти? Так сюди під стіл. Але ні, погано виходить. Так. Угу. Хорошо. Ну, як вийти? А, поняла, все. Відкриємо виходимо. Залазим під стіл, і все, ми спрятались. Дальше, следующее место. Так, зараз я візьму бокс і нормально превращусь. Дальше це вже не в поліції, а ми йдемо в, ну, сюди. І тут можна сховатись так сюди. Тільки треба присісти теж. Садись, короче, нажати. І отак спрятатись. Можна сюди, можна сюди, можна сюди. Короче, можна куди хочеш. Тут, конечно, прикольне місце, але я не думаю, що на ньому можна залізти. Можна під стіл сховатися. Я думаю, не знайдуть і не знайдуть. Хтось може, а хтось ні. Ну, коротше. Йдемо далі. Далі ми В друкарню зайдемо. Можна сховатись за ці штуки, за ці окрашувалки волосся. Бо я не знаю, як його по-другому назвати. Коротше, тут багато де можна сховатись. Но я показую по одному, а далі ви там собі придумайте. Вау, тут магазин змінився. Реально все по-другому. В магазині, де можна сховатися, зараз я вам покажу. Заходимо сюди, тут у нас склад, як бачите, день мусора якийсь. Можна сховатися в коробки. Можна залізти на стелажі, стояти на коробках. Далі що у нас? Коротше, ще одне місце, думаю, тут можуть спалити. Но не так і часто. Можна тако сісти і тут так потусити. Ладно, все, встаємо. І тікаємо звідси як можна бистріше. Як можна побистріше, коротше. Дальше йдемо. Йдемо, йдемо, наверное, сюди. І тут open. І йдемо наверх. У нас є багато чого. Но нам надо. Так, ми можемо зайти сюди. Тут надо... Нет, сюди не бажа, не надо. Коротше, можна зайти сюди. Зону кухні і тут спрятатись. І вас ніхто не знайде. Я обіцяю, що ніхто не може не знайти. Може, хтось і знає про ці місця. Дальше, що я вам предлагаю? Дальше нам надо йти в мотел. Не самі готельчики. Зараз я вам покажу, куди надо. Де директорська там вроде бы десь надо. Я не знаю, де директорська точно, бо я не бачила, в Бру... в Брукхевені часто граю. Зараз ми зайдемо і подивимось. Вроде бы тут, в цьому мотелі, і тут можна, дивіться, під стіл присісти. Тобто, дивіться, як це буде виглядати. Але буде видно, то краще, знаєте, куди зайти, так можна сюди. І тут, і тут посидіти. І вас можуть не знайти. Так що це дуже хороша ідея.
А ще можна сходити. Можна сходити, сходити. Я вам зараз покажу, де. Ну, тут треба залазити. Тобто тут, на цих всіх стелажах, ми можемо залізти сюди. І нас вполне то ніхто не знайде. Таке то містечко. Ще, якщо ви дуже хорошо вмієте лазити, то можна залізти сюди. І вас вже точно, не точно, но думаю, не знайдуть. Дальше у нас. Ну, коротше, буде рублик, рубрика про Roblox. Чуть-чуть. Буде багато, коротше, чого. Зв'язаним з Роблоксом, гачі і так далі. А зараз. Там ще буду знімати ограблення. А зараз ждіть. Це ночний актив. Зараз ждіть до завтра, коротше. І завтра я вже буду знімати ограблення. Всім пока.